двадцять першого грудня у Золочівській музичній школі відбувся концерт струнно-смичкового відділу під назвою «Музика зимової віхоли». У дійстві брали участь учні скрипалі різного віку. Під щедрі оплески глядачів у затишній, по-зимовому прибраній залі діти виконували твори українських та зарубіжних класичних та сучасних композиторів. Дзвінко лунали пісні та колядки. Було багато поезії. Частина концерту була посвятою світлій пам'яті Галини Ониськів, чудового викладача, мудрого наставника, прекрасної людини. Вели концерт чарівні ведучі Оксана Квас та Павло Кашалаба. Колектив викладачів струнно-смичкового відділу щиро вдячний концертмейстрам за співпрацю та участь у концерті, а також велике спасибі батькам за турботу про музично-естетичний розвиток та духовне зростання нового покоління.